З настанням Різдва католики прикрашають свій будинок і встановлюють різдвяні ясла, оскільки саме в ясла з сіном, згідно з Євангелієм, Марія поклала новонародженого Ісуса. У католицьких храмах здавна встановлювали вертепи, макети, сценки народження Христа, що складаються з декількох фігур. Серед них обов'язкові немовля в яслах, Діва Марія і святий Йосиф. Розбіжності календарів григоріанського та юліанського призводять до різних дат святкування Різдва Христового. Але сутність та дух Різдва залишаються незмінною, наголошують священики.
Суть не в тому, коли святкувати, а суть в тому, що ми святкуємо подію народження нашого Спасителя. І якщо ми чуваємо при Спасителеві при його народженні, то ми також потім будемо наступно чувати при його смерті і воскресінні. І таким чином завжди Ісус Христос є присутнім в нашому житті, є центром нашого життя. В цьому є суть сьогоднішнього свята – зробити Ісуса Христа центром нашого життя.
У костелі Божого милосердя і Божої Матері Неустанної помочі, що на східному масиві Тернополя, святкування Різдва розпочали ще вчора. Вночі там відбулося богослужіння пастерка. А вже сьогодні католицькі громади урочисто і чисельно приходили в храм на літургії, які тут відправляють українською, польською та англійською мовами. В костелі сьогодні ми зустріли гостей з України та з-за кордону.
Я з ем, Америці, штату ем, Джорджія і місто Атланта. І е, сьогодні моя сім'я, моя родина, всі друзі святува, святують е, Різдво в Америці, во Франції. І моє е, серце з їм, е, але я е, знаходила нов, нову ем, родину тут, в цій церкві.
Ми святкуємо, бо моя мама полька. У нас так було, що і мама, тато українець, мама полька. І мене хрестив польська ксьондз. Але костьолу у нас близько нема. А ми любимо, я приїхала.
Святкуємо свято з миром в серці, з любов'ю, з побажанням кращої долі нашій країні. Святкуємо в колі сім'ї, як завжди, як всі традиційно.
Від імені всієї Римсько-католицької церкви, зокрема тут в Тернополі, прагну привітати всіх глядачів, всіх тернополян, всіх людей Цілої планети, все людство привітати з цим величним святом Різдва Христового і побажати, нехай Ісус Христос також народиться в наших серцях, нехай наповнить нас своєю благодаттю і мудрістю, зміцнить у вірі, надії і любові, а також нехай дасть надію для України, яка зараз переживає нелегкі часи, яка так потребує того Божого благословіння. Христос рождається!